Розташований за два кілометри від житлового масиву Умані, міський полігон твердих побутових відходів включно до дві тисячі чотирнадцятого року щоліта завдавав клопоту уманчанам, особливо мешканцям мікрорайонів Східний та Лиса Гора. Тут в результаті горіння багатометрових покладів сміття цілу округу затягувало димом. Нині над полігоном чисте небо. двадцять третього червня на сміттєзвалищі проведено чергову інспекцію.
В даний час бачимо, що полігон не горить, не димить. Впродовж п'ятнадцятого року на полігон завезено більше двох з половиною тисяч землі, глини для створення ізолюючих шарів. Цей рік у нас завезено біля тисячі тонн. Запас у нас є, ми його бачили, знаходиться він також при в'їзді на полігон. Полігон у нас експлуатується з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, завезено більше півтора мільйона тисяч тонн твердих побутових відходів, але все одно є ще карти свободні для завезення побутових відходів.
В другій половині червня у нас в місті сталася е, спекотна погода. Зараз ми знаходимося на Уманському сміттєзвалищі, і ми бачимо, що ні вогня, ні диму, нічого не видно. Це е, завдяки тому, що сміття розгортається, утрамбовується і пересипається землею. В основному сміттєзвалища горять не від того, що їх хтось підпалює, а від тих внутрішніх процесів, які відбуваються в самому смітті. У нас е, постійно ведеться контроль за е, сміттєзвалищем, щоденно виясняємо, яка тут ситуація, і в разі виникнення самовозгорання є запас достатньої кількості землі для того, щоб ліквідувати самовозгорання. Цей процес спостереження буде тривати все літо.
Як ми вже повідомляли, на даний час на полігоні триває будівництво сортувальної лінії, що дозволить зменшити кількість відходів, які потрапляють на сміттєзвалище.